Доброго дня, шановні члени комісії. Вашій увазі представлена дипломна робота на тему дослідження та програмна реалізація методів інтелектуальної підтримки проєктувальників інтерфейсів SCADA-систем. Об'єктом дослідження є ергономічне забезпечення проєктування інтерфейсів SCADA-систем. Предметом дослідження є інформаційна технологія інтелектуальної підтримки процесу ергономічного проєктування людино-машинних інтерфейсів SCADA-систем. Та метою роботи є підвищення рівня автоматизації та ефективності роботи проєктувальників інтерфейсів SCADA-систем шляхом розроблення і застосування програмного забезпечення на основі методів і моделей штучного інтелекту. Завданнями дослідження були розглянути призначення та структуру SCADA-систем, дослідити існуючі технології побудови SCADA-систем, проаналізувати стан дослідження в області проєктування людино-машинних інтерфейсів SCADA-систем, розробити програмне та інформаційне забезпечення компонентів системи та інші. На даному слайді ми бачимо узагальнену схему реалізації сучасних систем управління технологічними процесами. На нижньому рівні розполагається рівень контролеру, який включає різні датчики для збору інформації про хід технологічного процесу. А на верхньому рівні знаходиться диспетчерський пункт, який включає, перш за все, одну чи кілька станцій управління, що представляють собою автоматизоване робоче місце оператора. У сьогоденні збільшується кількість реалізацій SCADA-систем за допомогою веб-технологій. Важливою характеристикою SCADA-систем є незалежність від апаратної платформи і середовища передачі даних. Це може бути реалізовано за допомогою веб-технологій для візуалізації та оперативного впровадження технологічних схем, сигналізації, трендів, звітів кінечним користувачам. Розкриємо більш широко задачі, які необхідно було вирішити, а саме формалізація знань предметної області, ергономічне проєктування інформаційних моделей, реалізація інтерфейсу для проведення опитування експерта в конкретній предметній області, технологічний процес і його об'єкти контролю та управління, та інші, які наведені на даному слайді. Для формалізації знань про предметну область ергономічне проєктування інформаційних моделей було проведено систематичний аналіз діяльності проєктування людино-машинних інтерфейсів, який складається з компонентного, морфологічного та еволюційного аналізу. Метою компонентного аналізу було виявлення всіх сутностей, об'єктів, функцій, станів, що складають вміст даної системи людина, техніка, середовище. Для цього побудовано комплекс наступних компонентних моделей: компонентно-системний, компонентно-елементний і компонентно-функціональний.
Морфологічний аналіз застосовується для відображення різного роду взаємозв'язків – організаційних, технологічних, часових та інших, що існують між системами і компонентами, виділеними в результаті компонентного аналізу. На етапі морфологічного аналізу побудовано функціонально-часову структуру, алгоритмічну функціональну мережу процедур та функціональну організаційну структуру. Еволюційний аналіз на даному етапі не виконувався. Згідно розробленої концептуальної моделі предметної області, проєктувальник, використовуючи набір типових елементів інтерфейсу, покроково здійснює розробку проєкту поточний проєкт. Поточний проєкт виконується в середовищі, що включає в себе набір інструментів, шаблонів, а також методів і засобів їх використання в рамках проєкту. Підсумковий стан поточного проєкту, збереженого засобами середовища розробки, і є власне продуктом праці проєктувальника. Було розроблено стратегію кодування технологічної інформації слухової модальності. На даному слайді наведені правила та факти, що стосуються кодування слуховою модальністю. Результати аналізу правил для алфавіту звукові сигнали наведено на даному слайді. Проаналізувавши правила та факти, визначили необхідну номенклатуру параметрів та їх характеристик, характерних для даного виду алфавіту. На цьому слайді наведено у вигляді таблиці приклад дерева рішень генерації рекомендацій щодо частоти звукового сигналу. Для вирішення задачі моделювання програмного забезпечення інтелектуальної системи, що проєктується, розроблено діаграму прецеденту розробки людино-машинного інтерфейсу. Вирішення задач спрощення процесу ергономічного проєктування та візуалізації на робочому місці оператора було покладено на підсистему інтелектуальний інтерфейс. Ця підсистема має в своєму складі два модулі – модуль інтелектуальної підтримки та модуль візуалізації. Враховуючи складність даного проєкту, в якості діаграми, що відображає статичну модель системи, було розроблено діаграму пакетів. До модуля інтелектуальної підтримки можна віднести наступні пакети: Intel System, що включає в себе Tech Process Modules та HMI Modules. До модуля візуалізації WebForms, Data Manager, XML Manager, Database Manager та Serializer. Розглянемо структуру модуля звукового редактора, наведену на даному слайді. Головним елементом цього модуля є генератор звукових файлів Wave Generator, який на базі введених до форми кодування об'єкту проєктувальником бажаних параметрів звукового сигналу будує файл сигналу, спираючись на описану у класі структуру звукового файлу у форматі WAV.
За побудову графічного зображення об'єкта відповідає клас DrawGraphics, який отримує дані з форм майстра графічного кодування, що входять до складу пакету Visual Design Forms, та використовує класи з пакету GeoFigures. Клас <clears throat> IntelState модуль є нащадком абстрактного класу IntelModule та реалізує інтелектуальний модуль кодування стану об'єкта. Він зберігає словник фактів, доступ до яких здійснюється з використанням унікального ключа. Розглянемо процес інтелектуальної підтримки проєктування на прикладі створення системи охолодження. На першому етапі проводиться опитування стосовно зовнішніх умов роботи оператора SCADA-систем. Це необхідно для з'ясування питання, чи є необхідним при проєктуванні дублювання зорової модальності слухової. Для вибору алфавіту кодування скористаємось даним інтерфейсом. В результаті проведення опитування було запропоновано алфавіт, що включає в себе кодування формою, кольором, розміром та інше. Після переходу до вікна кодування об'єктів та вибору слухової модальності кодування, у даному вікні відкривається вкладка звукового редактора. У верхній частині вікна звукового редактора можна побачити вкладки станів об'єкта, що кодуються. Вони визначають, для якого стану даного об'єкта буде закодований сигнал. У нижній частині вікна розташовано строку адреси для вибору шляху збереження звукового файлу та кнопку встановлення шляху за замовченням. У верхній частині вікна розташовані кнопки створення звукового файлу, його відтворення та зупинки відтворення, відкриття існуючого та збереження створеного файлу. Для звернення до запущеного веб-застосунку з термінальних станцій достатньо ввести його адресу на сервері у вікні браузера. Приклад роботи веб-застосунку наведений на даному слайді. В результаті виконання кваліфікаційної роботи було виконано такі задачі, як